Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І ви знаєте, сьогодні я не просто буду пушити ranked режим, тому що по факту я вже нормально його трохи напушив і м, хочеться не відставати по кубкам. Тому що в той час, коли я пушу ranked, Денчик сидить і жорстко вале кубаси. І він мене знову обігнав аж на чотириста кубків, даже ні, на триста, на триста кубків. І треба якось це виправляти, потихеньку, помаленьку. Я побачив, що у нас додали тріо шедешечку. І, е, як мені здається, для тріо шедешечки дуже хорошо підходить Бель. Тому що, ну і Джесі також, і багато ще інших героїв. Чому саме Бель? По-перше, вона в мене не докачана особа. По-друге, її атака буде наносити всім damage. От, і в соло шедешечки Бель не така ж потужна, як, наприклад, в дуо або все-таки в тріо. В тріо, мені здається, там вообще рознос кабіни, і зараз ми попробуємо. Джесі, насправді, також буде дуже класно почувати себе в тріо ШД, але Бель, я думаю, буде ще краще. Давай потестимо, у нас чотири команди, я не знаю, як тут відбувається взагалі геймінг, тому що, скоріш за все, за топ три тобі знімають кубки. Скоріш за все, за топ три, я думаю, що їх прям багато знімає. Пошурували брати банки і будемо потихеньку помаленьку всіх дамажити. Старатись, по крайній мірі, надо попадати. Надо прям жорстко-жорстко старатись попадати, но ні чорта особо не виходить. Головне, по мені попадають, а це не дуже приємно. Там ще й клоун, клоун зблизька дуже сильно дамажить. Наш кольт в іншу сторону взагалі пішов. Давай з ним ходити, в кольта все-таки демеджа більше, ніж в Менді. Ну, я там по Кенджі попав, но то не сильно нам поможе, якщо чесно. Давай капкана тут кинемо на всякий випадок. Чуть-чуть підхилитись було би добре. Там такий чувак Кенджі є, і в нього двісті хп всього то на все. Його б добити. Було би суперово, но добити його не вийде. Він щас отхилиться і ще й сам на мене нападе, буде ще більше проблем. У мене вся команда вимерла. Це дуже, якщо чесно, погано. Мені це абсолютно не подобається. А ні, не вся, тільки один. У мене є ще тут хтось. Ага, Менді в мене є тут, я поняв. Чуваки б'ються, у них тут банок, йо-майо. Ультою ні чорта не попадаю, зато попадаю по одному і всі получають купу демеджа. Так, кольта добили, супер. Обалдеть, там в клоуна демеджа ти бачив. У нас топ два, кстати, матрас остався. І ще два пацика, і ми померли. Ну топ два, топ два, чуваки. Плюс сім кубків за топ два дає. Нормально. Нормально, це дуже даже хорошо. Але щоб до топ два дожити, треба сіки людей перебити. Надо щас вникнутись взагалі в режим, подивитися, що тут дуже хорошо грається. Бо мені здається, якийсь шарф тут не сильно класний. Тому що ти нападаєш в команду, якщо вони всі разом ходять, це дуже тяжко буде. А я думаю, що вони дуже часто будуть разом ходити. Бо далі вже на більших кубках там все-таки будуть, ну, чуваки стакатись. Якось треба буде пробувати з ними розбиратися. Правда, попробуй ще попади. З моїм аїмом це конкретно проблематично.
Так, ну двох винесли, чуєш? Блін, ну от з цим шарфом, звісно, трохи великі проблеми появились. Він так заспавнився неудачно. І він щас перебив всю нашу команду. І ми зайняли топ чотири. І по факту мінус п'ять кубків, я поняв. Хорошо, хорошо. З цим я розібрався, це я вже зрозумів. Трошки неприємно, я шарфом заспавнився, насправді. Точніше, шарф біля мене. Трошечки незручно. Хоч і Бель прикольно, і я тоді подобивав пациків, но проти шарфа я нічого йому не зможу зробити. А мапа доволі відкрита, як для шарфа, даже не знаю. Закидальчик тут доволі прикольний був би. Давай попробую там пона- понастрілювати, щоб вони чуть-чуть, чуть-чуть не так жорстко грались. Леончика добити, тут капкан якийсь поставити, на матраса вкинути ульту і бистро добити. В нас по вісім банок, це насправді дуже багато. Величезний damage буде з руки. По три сімсот дамажу. Щас буду ще більше бити. Опа, ну Ембер теж дамаже. Дай Бог дамаже. Давай тут капкана тикнемо. Хай буде. Все-таки потрібна річ, капець. Прочистим кущі, у нас топ три. Я, якщо чесно, розраховую на топ один по любасу. Ну там уже як буде. Бо там у мех теж дуже багато сили. Так, і вони там всі разом. Я би отако якось зробив би. Блін, почти попав, кстати, по Ембер. І знову почти попав. Так, нашим пацанам там вообще погано, у мене вся команда вимерла. Один уже появився, теж непогано. Ну, звісно, з тімейтами я не знаю. Я б не сказав, що мені прям супер пощастило. Блін, мех дуже жирна, мех дуже жирна. А я не можу нормально попадати. Но її ульту я збив, що дуже приємно. Ну, у нас далі топ три. У мене то банок багато, но я ж е, не супер імба. Там у кота вже сім. сім для кота це дуже багато. Ну, не прям дуже, но багато жесть. Так, ну і нас теж винесли. Там у мех двадцять дві банки. Ти представляєш, скільки в неї хп? Плюс сім кубків. Ну, якщо чесно, то я б не сказав, що супер імба Бель тут. Ну, прикольно, все рівно, все рівно прикольно, но кубки так швидко не нафармиш. Що дуже-дуже неприємно. Так, хорошо, X P Double давай забираємо. Можливо, ще щось буде тут хороше, тому що X P Double не сильно мені треба. десять паверпойнтів. Окей. Хотілося б тако тисячу або п'ятсот, було б нормально. Хорошо, тріо шедешечка, в принципі, прикольно, но для команд. В принципі, для соло-героїв там не сильно є що робити. Окей, хорошо. Така мапа, ти знаєш, в міру відкрита, в міру закрита. Я оце думаю, кого б мені такого взяти, щоб дуже хорошо там розвалювати. Можна попробувати взяти Честера, він доволі прикольний чел, багато демеджа має. Поїхали на клоуні, порозвалюємо чуть-чуть. Роздамо стілька, як той казав. <laughs> Попробуємо щось чудити, не знаю. Я думаю, що на клоуні взагалі проблем особо не буде. Герой насправді дуже хороший. Демеджа має тонну, особливо зблизька. Ніякий ні шарф йому нічого не може зробити. Ну, взагалі мало хто йому може щось зробити, цьому клоуну. Хіба що Дінич тако застопити, там, знаєш, закидати бомбами. Ну, це не саме серйозне, що може бути. Він ще й бомбу тут викинув щось. Ну ладно, ми тако, навірно, підлутаємо банки і відійдемо. Бо Емс теж серйозно.
Емс добре, серйозно, і надо. Так, у мене є ульта на хілку, хорошо. Ось ми і Емс добили. Ульту прожимаємо на хілку. Все-таки хілка дуже потрібна. Бо Ріко мене щас тут тільки що чуть не з'їв. Так, у нас топ три, давай підхилимося. У мене на Честера, на жаль, нема ніяких абілок. А, ні, є, у мене щит є на ньому, хорошо, супер. Так, бочка, вісім біт. Давай попробуємо тако сюди влетіти і отут розвалити. Роздати, так сказав, стілька. <laughs> І ізічайший топ один просто, і можна далі фармити кубки. чотирнадцять кубків дало, майстерність підкачали, що дуже приємно. Погнали далі. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Хочеться, знаєш, прям жесть, як викачати бравлерів, щоб було все серйозно, но серйозного тут небагато. Щас банку лутаємо. І знову заряд у мене звичайненький, но окей. Так, Чака, в принципі, я думаю, що ми спокійно зможемо розбити. Він такий слабенький перець. Зарядка в нього дуже довга. Ну, він за допомогою ульти дуже непогано шурує. Але коли він тікає, ти знаєш, то не сильно я йому багато й демеджа вношу. Доволі тяжковато з ним. Ладно, давай підійдемо до нього. Попробуємо тако роздати йому стілька. Так, і в мене є закидальна бомба. Окей. Опа. Оце я не бачив чудо-юдо. Так, там ще один клоун. А тут взагалі Нані. Отако ми тебе виносимо. Так, там матрас з клоуном б'ється. Матрас перемагає, і я його бистренько просто добиваю. Сту теж виносим. Він для нас не проблема, особливо з його банками. Так, у мене є підхилка. Підхилка штука хороша, хай буде. А, і Карло ще пішов в тумані помер. Окей. І ще одна перемога. Всього-навсього потрібна, щоб завершити квестікси. Насправді це дуже хорошо, проте мені треба кубасів багато, жесть як багато. Ладно, будемо ще спробувати. Так, тут у нас мех. Мех насправді дуже сильна. У неї є демеджа нормально. А вона ще може мені з руки щас валити. Я не хочу, щоб вона мені з руки валила. Давай відійдемо. Банку ми в неї, в неї то сциганили. Це вже хорошо. І тут ми щас бистренько ще пару банок натиримо, щоб у нас все було прям добре. І ще й супер плюха заряджена. Це теж хорошо. Так, тут у нас Лола. Ми її виносимо.
Так, поїхали. Брок, дарова. Так, а барон це серйозно. Добре, що я ускользнув від його ульти. Поїхали далі. Хто тут у нас? Оцей пацик на скейті доволі прикольний. Я навіть не знаю, як він зветься, але виглядає він прям серйозно. Так, газа взриваємо просто. І цього пацика теж з'їдаємо, тому що особо нічого він нам не зробить. Правда, диви, як він ускользнув, ага. Це гаджет у нього чи що? Скоріш за все. А атака в нього теж така, типа, дальненько стріляє. Ульта плюс у нього є. Я навіть не знаю, що від нього очікувати. Поняв? Він серйозний перець, такий ось диви, як він прилетів, ну добре, що я демеджа маю багато. Того він мені особо нічого не зробив. А він стрік у нас далі шурує, кубки валимо. Так, і суперарний стардропчик. Бемц, п'ятдесят паверпойнтів, сорок чотири кубаса. Дуже хорошо шуруємо. І майстерність, само собою, тисяча коїнів. Тоже давай сюди. Окей, значить, що мені ще треба? Стардропчики. Одненький, правда, ну нічого страшного. Рарка, сто ікс пі. І що, поїхали далі. Нам по факту денчика догнати надо багато. Надо ще двісті кубасів, двісті тридцять. А двісті тридцять кубків це багато. Но це реально. Поїхали. Я оце думаю, можливо, мені тут побитися за банку. Я, в принципі, думаю, що я проти кольта можу добре побитися, і він мене буде боятися. Правильно? Правильно. Погнали тепер по цю баночку. Так, тут ще один кольт, тут кіт. Кіт це серйозна штука. Так, цього кольта вже зажимають, це дуже добре. Трошечки не точно стріляю, на жаль, і сливаюсь і сливаю вінстрік. Пожаднічав, пожаднічав дуже сильно на ті банки. Ну, кубки не злив, але вінстрік злив. І це дуже погано, тому що це заповільнить моє, так сказати, прокачку кубків. До речі, guys, хто хоче, теж дуже жорстко нафармить ці кубки, але не може або нема в нього часу скільки фармити, то у мене є для вас рішення. Ви можете зайти по посиланню в описі в мій магазинчик, і там у нас є послуга буст кубків Brawl Stars, де до вас на аккаунт залетить, ну, конкретно серйозний перець і дуже жорстко вам пробустить кубки. Ще прям дуже сильно, правда, там. Ой, оцей перець! А як з ним бити, щас я й не знаю. Та й з цим особо битись не хочу. А вони мене зажимають, знову ж таки. А є проблема, так сказати. Надо отходити. Надо тільки отходити і забирати ще. Так, ну цей пацик ульту тут фармить на мені. І він прям мене хоче. Там ще Отіс галімий. Ну я теж ульту помаленьку на ньому фармлю. Тут ще Колет. Обалдеть, Колет демеджа вноса. Отходимо. Топ шість мене взагалі не влаштовує. Мені треба перемога. Там в кущах хтось може бути? Ні, нема, слава Богу. Тут Отіс.
Ну, Отіса з'їдають, і я щас Колет. Опа-па-па-па-па-па. Є! Я взагалі не знаю, як Бас помер, від якого я тікав. Але якось я зайняв топ один, взагалі сам того не розуміючи. Ладно, поїхали. Тут ще один клоун, Нані, шарфи всякі. Окей. Опа, Бул. Бул це серйозно. Бул це дуже серйозно, нехай тікає від мене, бо я буду больно бити. З кожною плюхою все больніше і больніше. <laughs> Поїхали далі. Тут цей Бул бігає. Давай оцю банку стиримо. Я би ще по шарфу ввалив чуть-чуть, щоб він тут особо не бігав. Попробуй тільки. Чел пригнути. Не надо тобі запригувати у мене. Так, там Беррі просажує Була. Це дуже хорошо. Ну, Була потихеньку, помаленьку хпшечка тратиться. А воно тобі шарфік ховався. Там ще один клоун. Шарф ще досі тут бігає. Є, правда, пару проблем. У мене, правда, набагато більше хп, чим у нього. Хоч і в мене на одну банку менше, але я би пішов від нього. Ага, ти такий, да, значить, пацан серйозний. З приколами. Опа, Шейд. Отут пацикам уже і хана. Обом причому. <laughs> І в мене хілка ульта. Дуже хорошо. Честер убиває шарфа. І у нас виходить один на один. Но хп у мене більшечко. Так, тепер у мене заряжені класні снаряди. Я пішов. Я пішов в атаку. І все, халява. двадцятий тір. Вінстрік помаленько далі збираю, но це вже, звісно, не то, що було, бо супер-супер слабенько тепер. Але то таке. Диви, які просто чели тут попадаються. Диви, який матрас. Він конкретно серйозний. Що мені з Нітою робити, ще поки не скажу, не знаю. Ну, я її помаленько дамажу. І я її виносю. Ніта все-таки трошечки слабша за мене буде. Там Френкіч тусується. З Френком я би теж потусувався, але трохи, знаєш, стрьомненько. Пацан солідний. У нас топ вісім. Зря я, навірно, сюди йду в цей центр. Тут ще Спайк. А Спайк вистрілює трохи плюхи свої. І, на жаль, нічого не може мені зробити. Хорошо, тут банку підтирюємо. Тут у нас Гейл. Ну, у мене щит, мені байдуже. Ладно, давай від нього відійдемо. Тут у нас Шейд ще є. Таких ближників, як Шейд, я думаю, що ми можемо спокійнесенько розносити і забирати з них банки. Ладно, Гейл, давай. Привіт. Отако, тебе станемо просто. <laughs> Я знаю, що я міг би не станити, но захотілося застанити. Так, бо, чуваче. Бо сильний перець, який мене щас просто ще й підірве. Нормально живем. Нані це, звісно, хорошо, но не дуже. Отако, бем, просто катапульта влетіла. Ха-ха!
Суперово. І кубки далі шуруються. Поїхали далі. Фух, тут типи теж серйозні. Правда, там матрас теж був серйозний, но в топ він так і не попав, на жаль. А Хенк може, звісно, бульку надувати серйозно. Не дуже хочеться з ним, з цією булькою битись. Ну, чом би і ні, можна і вирубити його і позабирати купу банок. Тут просто ще є дуже багато банок, які я би хотів прям супер-супер швидко полутати, поки тут нікого ще нема. Бо ось тобі Макс уже прийшов, а ми щас банок нариємо просто тонну, чуваки. Отако. Бім-бім. Так, там Нані. У неї прям багато, і дальність у неї дуже велика. Мені з нею битися на дальняк дуже складно буде. Просто одійдемо давай краще. Так, там ще один Хенк, який підлутає щас банок багато. В нього миша влітає. Миша виносить Хенка. А ми виносимо мишу, напевно, да? Угу. Не сильно в нас і виходить її винести. Ну, виносимо, слава Богу. А оцю штуку, я думаю, що ми можемо винести. Ага. Да, да, Тім, Тім, ти за мною бігав, блін, гамнюк. Не буду я з тобою дружити. А, тут у нас Емс лоу хпшна. Ну, не лоу хпшна, а в неї нема, получається, ні чорта сильного. Ні банок, нічого вообще, тому ми її спокійнесенько виносимо. Бемс, ще туди. Він стрік далі росте. Що в мене вообще по кубкам дало мені? Небагато, сорок шість всього на все. Зато в мене тридцять два двісті сорок один уже, теж непогано. І Женьок мене зве в каточку. Оце серйозно. І що ми з тобою, Женьок, вальнемо? Давай подивимося, який в нас взагалі відрив з Денчиком. двісті кубків, даже менше. Менше двохсот кубків, сто вісімдесят десь. Каже, міняй на Леона. Ха-ха, походу, щас ми будемо жорстко валити до штуки. Ладно, давай, нехай буде так. Леон плюс Еш. Щас подивимося, що за страта. Можливо, щось з цього вийде. Можна пробувати шурувати. Погнали. Так, баночки добили, уже хорошо. Поїхали дивитись, що в нас буде. Трошки по Шеллі прожмемо. Бо Шеллі залізла прямо в центр-центр і їй пора відходити. Мене, правда, Гейл тут моче. Хорошо, живу. Женьок не живе і мене вбивають просто з кущів, ти прикинь. Я й не знав, що там та Пенні є, вона й не стріляла по мені. Оце вообще невезуха. Ну, перший блін комом. Що поробиш? Вообще прям невезуха, треба було в ульту уходити, але я щось подумав, що там нікого нема. Послизнувся, так сказати. <laughs> Так, це я заберу, я думаю, Женьок хоче в центр. А Женьок тут в центрі зможе нормально налутати. Тільки треба уйти. От вольта тим более. І треба допомогти Женьку. Женьку ми допомагаємо, правда, відходимо. Розмінюватись з вольтом трошечки неприємно, но коли попадаєш хорошо, то попадаєш хорошо. Так, там біта появилась. Так, там у вольта ульт є. І там ще одна біта, і вольт вообще пішов, чорт пойми куди. І ми виносимо біту вольта. У мене є ульт. Чуваки ж десь ще ховаються. Ну, у нас по вісім банок, у нас дуже багато. У Женька ще там п'ятнадцять тисяч хп почти. Так, а тут пациків я б теж подобивав. Там ще барон. Тут у нас Емс. Емс серйозно. Насправді вона через стіни може бити. Отаким макаром. Чуть-чуть відходимо, вона ульту провтикала. Я думаю, що ми її можемо зажати.
А зблизька вона Ешу нічого не зробить. В принципі, ще банок ми получили зверху хорошо. І у нас дуо ШДшечка появилась. Так, ми в інвізі, але там зараз Еш з ним розбереться, я думаю. Да. <laughs> Женьок розібрався з ним потім. Хорошо. Топ один зайняли. Непогано. Правда, не так багато кубків ми получили, бо перший раз ж програли. Це виходить, скільки ми там чотири кубка зараз получили. Плюсом це дуже мало. Нам дайте далі. Поїхали. Поїхали пробувати. Так, тут є банка, я напевно в ню піду, щоб бистренько її забрати. Тут Женьку ми поможемо трошки. І тут я би далі долутався б. Тут ще один Леон, це мені не дуже подобається, він міг мене розвалити. Добре, що я гаджет нажав, що він провтикав пару ударів. Так, ми з наничку просто підлутуємося. Так, турель виносимо, правильно, не надо вона там нам. А від Джесі краще не получати плюхи, тому що Женьок теж буде страждати від цих плюх. Давай помаленько, потихеньку щось думати. І під шумок настрілювати. Так, Женьок, Женьок, акуратно. Сту вбиваємо, хорошо. Там, там гіпертурель. Надо підхилитись. Ой-ой-ой, мені плюха влетіла. Пішов я по банки, щоб Женьку ХП бустити. Погнали, чели, давайте. Ви там сильно Женька не задовбуйте, бо ну його в баню. Тепер ми в центрі атаки получаємося. Бо ми гонимо і одних, і інших, але цю ми виносимо по-любому. Емс тепер соло. Чуваки це понімають, вони ж хочуть топ два зайняти. Що ж їм той топ три? Опа. Так, Женьок ультанув. Ну цих ми зажимаємо. І Жека їх просто виносить. І у нас остається Емс. І Менді вона вроді би. Чи Мейсі. Я не помню вже. Ладно, уходимо в ульт. Пішли туди. І виносимо її. Все, ізічний топ один, просто ізічний. Це ми ще граємо на сімсот кубках, кстати. сімсот шістдесят, нормально. Ну, всього на всього чотирнадцять кубків ми получили, бо тільки дві гри виграли. І Женьок питає, якого бравлера йому взяти. Я, якщо чесно, не знаю. Та, в принципі, таке нормально. Чи ти хоч іншого якогось? Мені в цілому байдуже, я думаю. Хм. Лілі в тебе чуть-чуть не докачана. Та чорт його знає, чорт його знає. Та й так вроді нормально. Фух, що в нас тут далі? Потихеньку йдемо. Потихеньку, помаленьку. Поїхали. Щас пару банок лутанемо. Кота трохи дамажимо, там ще дамажимо трохи челів. Блін, щось я місклікнув. Так, пару банок то ми налутали. Кіт ульту, правда, завтикав. Слив. Ну, Еш його виносить і надо цього, звісно, пацика добити якось. Ух ти йо, а плюха в тебе бодра. Так, ладно, пацик там появився.
Я на отхилі. Виносю їх двох і сам теж помираю. Який у нас топ? Топ три, топ два? Топ два, хорошо. Просто супер. Вижили, вижили, суперово. Там кіт просто запригнув на цього пацика, а йому надо, на свого тімейта, а йому треба було запригувати на мене. Бо в мене були банки, в Еша банок не було. Еша було б легко, легше вбити, чим мене. Бо в мене й демедж більший, і ХП багато. Виживаємось, так сказати. Але ні. Він десь провтикався трохи, а ми на цій помилці перемогли. Так, банок давай сюди просто забирати всі. Тут у нас Корделіус. Корделіус мені не подобається, він якийсь гаджет юзанув, що він заборонив мені стріляти. Оце мені взагалі не подобається. Там ще Пейпер галіма. Хорошо. Женьок вальнув його. Він на пряніку чисто моче. Так, тут у нас Бо. Чуть-чуть зоним його. Чуть-чуть його треба зонити. Там ще Ніта. Ой-ой-ой, там ще Пейпер. Короче, у нас є великі проблеми. Ну, Бо помер. Уже хорошо. Отходимо. Надо одійти. Тут ще Фенг. Ой-ой-ой, Женьку там проблема, надо йти помагати. Бо його теж зонять. А його зонити легше. Блін, я ульту нажав случайно. Но виніс Корделіуса вже непогано. Надо Пейпер зажимати. Ну, і вона свалила. Опа, по Женьку ж і попадає, ё-моё. Вообще обалдевша, чуєш? Обалдевша девка. І Корделіус опять шурує туди. І виносять мого Кентіка. Мого Кентіка виносять, ні! Я жив як міг. Жив як міг. Таких так там багато було. Це просто капець. П'ятий ранг. Чотири кубка плюсом тільки. Супер слабо. Він взяв, кстати, Макса. Давай попробуємо. Тепер його зонити будуть менше, але і танкувати він зможе менше. За що ми трошки зігрались, але чуть-чуть не пощастило. Чуть-чуть просто не повезло. Такс, давай тестити цю страту, так сказати. Бо тоді просто Корделіус ходив, задовбував. Так, по вольту трохи надамажили, ще по комусь надамажили. Мені би підхилитись чуть-чуть. Чорт пойми, де всі знаходяться. Так, там у нас Шеллі. Ну, Шеллі здаля можна пробивати. Опа, ми на ульті. Трошки піджимаємо її. Виносимо. Хорошо, супер. Просто ульта чудова. Так, вольта винесли, але Леон виніс нашого Еша. Нашого Макса, точніше, це дуже погано. Давай тут почекаємо. Банку йому залишимо, так сказати. Йому вона потрібна. Йому баночка надо. Того ми йому її подаримо, так сказати. Так, там у нас та сама Шеллі.
Тільки ще з Діничем в команді. А Дінич серйозний перець. Ну, Дінича зонить надо просто. Дінича надо зонить, йому придеться одійти, але він капець мені надамажив. У мене двушка хп. Там ще один Дінич. Ульт. І ніяк ульт мені не спасає, просто мене тупо не спасає. Я то підхилився, но Діничів жесть як багато. І ми ж ту Шелі убили, а вона з Діничем в команді була, оказується, і Дінич тоді то живий остався. І він ще ультою якось по мені тоді попав, двісті хп лишив, це взагалі з ума зійти. Так, треба відходити з того низу і валити тіпів отут. Правда, дамажить вони теж, дай Боже. Пару банок ми лутанули, щас біту попробуємо зажати. А вона мене просто з'їдає, диви. Ну, Макс її з'їв. Хорошо. Женьочок хорош. Зараз мені подержить три банки, а три банки це буде дуже хорошо для мене. Це буде суперово. Все, кайф, спасібки. Так, там вольт. Виносимо. Вольта мінус. Чисто <laughs> на ульті. В невидимці прилетів. Опа, тут пацики. Тут ще одна біта. І Леончик. Леончика б добити, але в мене зарядів немає, щось все перестріляв. Так. Ой-ой-ой, ні, туди не сильно хочу підходити. У мене гіперка хороша, у мене гіперка є. Там Поко. Поко і Перл. Так, хорошо. Все, погнали. Суперово, просто кайф, просто кайф, топ один. То, що треба. То, що лікар прописав. сімсот сімдесят дев'ять кубасів, непогано. Потихеньку, помаленьку, трошки кубків підфармили сьогодні, десь більше сотки, напевно. І то уже непогано. Напевно, на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Сачелос і Женьочок під кінець залетів. І всім пока-пока.